8 ранку ще не було, чоловік уже на місці. Сервісник, правда, довго спить. Зараз попробуємо чотирьохкорпусний зняти, чи воно в нас вийде щось. Ззаді он культиватор. Може, якраз нормально буде. Це ж якщо там щось в районі тони трьох корпусів, то чотирьох, мабуть, то на 200 десь плюс-мінус железобетонно. Под'їжджай! Ще щось і получилося. Що не може не радувати. Клац, бомба. Ну отут, де воно уголок, а отуди он заходить. Он біліє воно. Коротше, ж думали оцепить культиватор, нацепить плуга і їхати в парі орать. Ну, коротше, не, тут то було, потекло. Потекло, побігло, он со шланги. Ну там он де біле, де ото колінце.
Я понял. Де обжимка?
І ото ширше оте, ну там де гайка, поняли?
Угу.
Штуцерок, і це оттуда шандора.
Ну, все равно, хочешь не хочешь, снимать надо. Блядь, надо ехать, наверное, на траву туди.
Да, бо тут он накапає зараз.
Бо, блядь, сейчас накопает.
Все не слава Богу. Йо-майо. А думав, два трактора зараз у парі, сім корпусів, будемо пекти. Не тут то було. Ці шланги, як вони задовбали, це просто. Вони робляться таке враження, як із фольги, а не із резини і металу. Дядь Вітя, кстати, переварив нам кріплення під Під груза. Ось вона, курва, да, Коль? Це Наташа на задній виход.
Угу. А це ж якраз же на плуга, блін. Хорошо, що торкнув якось рычага.
<laughs> О, був би прикол. А, так виходить, рычаг не трогаємо, не тече.
Ну да. Ні, може воно там масло є, може щось це десь отут ось виступало.
Отут, а, да, вона? А, так ось і пластмасочки ж цієї нема, бачите?
Ні, його кусочка це, як воно отут ось десь. Я зняв, почав знімати отут десь ось текло.
Ну, та їхать, куплять нову шлангу.
Зараз подивимося, може де є.
Та такої длинної я щось не припомню.
Ну, блін, ну якщо цей з двох, припустимо, соєдинить.
Скрутить.
Ну да.
Ну, в общем, от такі реалії. Добре, що на базі, а не на полі. Та хоча яка разниця, на полі ж можна зняти, да?
<laughs> Ну да.
Зараз ми, в общем, займаємося реконструкцією плугів. Що воно виходить? Получається, ми що хотіли зекономити, але не вийшло. Получається, хотіли ми зекономити. Добавили корпус, хвост, перекинули третій корпус назад, новий ось він стоїть. Якби він був новий, то можна було б і не гратися, можна було б його просто зняти, вернути і так далі. Ну він уже ж був в роботі, ну тобто беушне оце торохтить. І тобто, виходить, ми його вернути не можемо. Тому ми оцей корпус ставляємо сюди. Це трендяче. Ставляємо сюди. Цей хвіст новенький поїде на завод. Скупий плате двічі, да, як ото кажеться, так і в нашому випадку. Зараз це все по-бистрому постараємося поміняти. І в поле, в бій. Всім привіт! Ну, перекинули, в общем, ми те, що я розказував, поміняли корпуси, зняли хвостовик. Вернувся той чоловічок, який привозив плуга, йому загрузили, він одразу попер на Одесу. Ну, оперативно сервіса Велесагро не перестає дивувати. В общем, перекинули, значить, і вже при першому ж підйомі піднімає так, що передній корпус зараз ось-ось-ось зацепить крила. То відрегулював, що вище не піднімалося, бо не дай Бог ще крило звернуть, то буде шанька. Це вже який другий? Ну да, другий день працюю на класі, а до навіски привикнути не можу. Вона тут якась така заумна, якась така, як на мою думку, рагульна. В Масеї все просто. Вверх, вниз, все. Тут треба розблокувати після кожного, якщо ти, наприклад, покористувався тут і покористувався на вулиці кнопками, значить тобі треба отут вже її розблокувати, щоб вона працювала. Ну, коротше, свої плюси, свої мінуси. Значить, думав вже, щоб і Коля ж в парі станемо та будемо орати. Но, є но. Потім же ж ми не узнаємо, яка витрата палива на даному тракторі з плугом.
Тому, а плюс же ще шланга, тому Коля там займається шлангами. Шлангів там з трьох чи з чотирьох складатиме до кучі і, може бути, буде працювати. Значить, далі залили повний бак, оце 70 літрів. Оце те, що я орав позавчора, там стільки разів, поки ми плуг настраювали вчора і сьогодні. А, сьогодні ще ж не виїжджав, то й за 2 дні. 70 літрів. Ну, я так і думав, що десь там в районі 3 і чуть-чуть гектара я і вибрав, десь до 4, плюс-мінус. Може, і 4 нема, це я вже перебільшив. Ну, в общем, накрию всю площу, а тоді можна буде зрозуміти, який же ж розхід. Самому аж інтересно, вчора Олександр Луценко виставив, що 26,2 розхід склав на Нью-Холланді. Їдріть, я так потилицю почухав, думаю, та ну, блін, це ж якоби багато. Я на такі 26 не настроєний. Ну, хай 22, ну хай 23 я настроєний, 26 ні. А ще б краще, коли було б до 20. Так що не розсусолюємо, прямо на поле, сервіс он ззаді. Дімон в курсі діла. Зараз може там щось двічі крутне плуга і будемо пекти. Так що, поки ми їдемо, ви ставте лайкос. Бо це як поки не скажеш, так, блін, діла не буде. Ось як перед цим сказав, так по красоті і лайкосики поднасипалися, і все чотенько, і аж є настроєння, є натхнення працювати. Знімати щось розказувати. А то таке, як відос виставив, нікому про переглядів неймовірна кількість, а лайків нема. Ну йо-майо. Лайки це, якоби, на мою думку, це подяка тому, хто знімає. Ну, тобто, в даному випадку я знімаю, а лайк це ваша подяка мені. Ну, або ж там комусь іншому. Ну, знаєш, я ж кажу за себе, в принципі, що ще буду за всіх казати. Так що подякуйте отаким лайкосом і буде все порядок. В общем, прем. Пішліть, проведемо сервісника, да, розкажу, що в нас виходить. Все, Дімон, ти в опік?
Так.
Давай, печи.
Все. До побачення.
Передавай сину фермера привіт, пламенний.
Обов'язково.
<laughs> Давай, пока, щасливо. Значить, дивіться. Виорав я вже тут чимало. Але все з соломи. Тільки ось, щось пішло більш-менш на щось похоже. Я ніколи в житті не міг подумати, що краска, та, що йде на робочих органах, вона оце буде создавати такі проблеми. Тут ось уже витерлось дебело, а тут ще є краска, і ось є налипання. І оце налипання спровоковує те, що солома оказується зверху. Ну, поки що оремо. Хай треться, витирається. Черметина? Ага, фіг там. Значить, даю відповіді на коментарі вчорашні. Сьогодні відео, звісно, не буде, відео вийде завтра, бо сьогодні Льоня Бобошко в ефірі, там йому відвал привезли, то це ж, звісно, цікавіше, чим оранка, та тим більше молодого фермера.
За що я хотів сказати? А, за коментарі. За те, що вчора не перевертався плуг, ну хто бачив, той розуміє, про що я кажу. Приходилось розкручувати, скручувати винта. І давали ви такі поради. Борозну, пригать передніми кольосами буде вище, не допомагає. Скручувати, якщо ми скручуємо тяги, потім вообще взагалі перший корпус не лізе. І саме основне, це я не знаю, я на прикладі себе, я не спеціаліст в оранці, тобто я орю перший раз. Ну, але б я такі дурниці не написав би ніколи в житті. Суть якова, пишуть не одна людина, штук 3-4, а може й 5. Ходи за гінками. Як можна, ну, щоб не перевертати плуг, як можна ходити за гінками, як можна вгадати оцю саме відстань, щоб потім воно це все діло зійшлося. Я розпочав з того краю, і в тому краю я закінчу на клин. Якщо я зроблю хоч яку-небудь загінку, так це в мене вийде клин там, і між загінками теж вийде клин. Як ви, ти ж не вгадаєш цю відстань. В тому краю буде, блін, 100 метрів, наприклад, борозна від борозни, а в цьому буде 95. І тоді що? Получається, в центрі клин, там клин, і потім ще й края скакай. Ну, я не знаю. Аби площа була б ще квадратна така, що 100 на 100, то це б ще можна було піти, відміряти там туди-сюди, і може б воно це все діло вийшло. Ну, а тут я не знаю, як це так возможно. Ну, я б до такого навіть не додумався, щоб ходити за гінками з оборотним плугом. Наш тоді оборотний плуг, коли ходить за гінками. Нацепив вон пеленен і печі. Ну, по суті. Сьогодні в нас намічається дощ на ніч. Може буде, може ні. Значить, я говорив, що будемо працювати культиватором. Коля зранку вже це діло зробив до того, як поламався трактор. Але після доща непонятно, який буде дощ. Якщо він буде сильний, він уплескає те, що ми закультивірували. Да? Тобто, поки лишаємо це діло, дивимося, який пройде дощ. І потім закінчую площу з оранкою і, скоріш за все, навірно, нацеплю два ряда борін на масеї. І іду отсюда, орю, а оттуда піду боронувати. І воно по автопілоту буде рівнесенько, красиво. І плюс якраз там деякі-небудь неровності, деякі що, воно підровняє і буде персик, то, що доктор приписав. В общем, переобідали, сервісника відправили. Чоловічок Дімон, красавчик, шурупає в цих всіх ділах. Попер далі путешествувати по блогерах. Ну, а ми вже якось тут. А що я там плуг? Ага, треба ж плуга підняти і перевернути. Тут якось так непривична ця навіска, ну це капздець. І он, якщо хто пам'ятає, як я вчора показував, яка була відстань на тому плугі, яка зараз, я не знаю, там, мабуть, метра півтора, оце зараз від коліса до коліса. І все воно перевертає пречудово.
Все. А на тому такого не доб'єшся. Те, що там винта скрутиш чи тяга, я ж кажу, воно до одного міста, потім плуг не лізе, коли на тягах скрутив. Або ж на винту ти ж уже отрегулював. Винтом регулюється передній корпус і задній. Тобто ти коли скручуєш, передній лізе, задній піднімається. Коли розкручуєш, навпаки, передній піднімається, задній опускається. Тому ну, не годиться такі всі діла. Ото вчора 10 обертів відкрутив, 10 обертів скрутив. І тоді вийшло щось. І я сьогодні за, ну, може, приблизно такий самий час, як учора, <laughs> зорав більше, чим в рази, чим учора. Того, що, ну, як не крути, не виходиш в кожному краю, не скручуєш, не розкручуєш. Ну нічого, погрався, все, плуг на мазі, плуг на місці. Так, трогаємо. 10, 10,7, 11. Тут знімаю, а дивлюся вперед. І виходить ось стерня із-за того, що не обтерті робочі органи пшениці ось зверху. Ну, я думаю, притреться і все буде чудово. Ніколи в житті не міг подумати, що краска, фарба, вірніше, може робити такі нерви. В общем, працюємо. Ще все ж таки время є, скільки там, без 15 3, то печем. За сьогодні, на жаль, не доб'ю. І так хотілося б до доща закрити оранку, але не встигнем, як не крути. Ну, а що ж ти зробиш? У погоди немає поганої погоди. Ну і знову ж непонятно, чи буде той дощ, чи не буде. В общем, все по ситуації. Оце вже воно. А то я вже, чесно кажучи, проскакували в мене такі мислі, що поїде він назад на ту площадку, звідки й приїхав цей плуг. Ну не оре, зверху вся солома, а це вже діло пішло. Вже, звісно, притерся. Ніколи в житті не мог подумати, що краска так може повпливати. На автопілоті. Писали там люди, що плуг як настроєний, його рулем крутити не треба. Ну, блін, вчора я крутив, тому що, по-перше, перший раз, по-друге, дійсно підрульовував там щось рівняв. Зараз ось все більш-менш рівно печу, не рулюючи. До речі, вспомнив ще, хтось казав, що Чого ти так багато оставляєш місця для розвороту? Треба там на 2-3 плуга і розвертатися на дорогу. Це ж пишуть ті спеціалісти, які у нас оце в окрузі так само розвертаються на дорозі. Не на полі, а на дорозі. І потім оця вся земля, яка там опала, плугом витягнув її туди, остається на дорозі, і ти потім їдеш машиною там, чи трактором і зуби губиш. Потому що, ну блін, ну це неправильно, ну лучше лишній раз пройти там 2 на 2 більше корпус плуга, на 3. Але дорогу не трогать. На ній спокійно, щоб можна було проїхати. Ні повипираються, понагортують також, що з дисками, що з культиваторами, що з плугом. І потім ходиш, скакаєш. В общем, оце вже мені тепер подобається. Так можна сказати, все. Навіть рулювати не треба. В заїмку кину і погнав, чи борозну. Треба тільки музики, бо щось так скучно, на телефоні включив, щось бренчить, вроді веселіше. Нетонірований трактор і сонце лупе так, що я ті дам. І, до речі, оце от мінус в класі, що в ньому в торпеді тільки оці всі вітродуйчики. Масеї отут всі зверху вони. Тут набагато, ну як, жаркіше, чи як правильно сказати. Там з усіх зверху з усього дує, якоби все нормально. А тут, виходить, тільки на тебе, а спина вся не обдувається і типа якоби як жарко. Ну, може, звісно, потонірувати би треба було. Ну, тонірувати то вже коники. Хай буде не тонірований. Ну, а так, все ж таки чувствується мощь. За 5 корпусів, а там багато хто писав, що Т-150 тягає 5 корпусів. І тут, типа, повинен тягнути 5 корпусів. Я завжди говорив, що запас в жопу не цей той. Хай лучше будуть оті 20 конячок там віддихати при роботі з чотирьохкорпусним і навісним, де я можу маневреність устраювати, на краях особливо. Чим ото буде все воно на максималки робити і орати 8 кілометрів чи 7. Це моя така точка зору. А там уже кожен вирішує для себе сам. Так як і МТЗ 892, він працює впритик на максималках, <laughs> скажімо так. А от 1025 він би йшов би з трьохкорпусним по красоті.
Понятно, що якоби недоцільно, що чотирьохкорпусні тягають 130 кінських сил, да, тут типа 150 і чотирьохкорпусний. Ну, подивимося, що по розходу. Якщо розход буде адекватний, то в принципі буде чітко. А якщо буде неадекватний, то. Зараз, в общем, розвернуся. А якщо б, допустим, би прицепити 5 корпусів, то я взагалі не знаю, який то розход би стріляв. Ну, в общем, в кінці подивимося. Це я не знаю. За сьогодні, мабуть, я не завершу, а от ще один відос, де буду відходити края і клин, то тоді вже і заправимося, і порахуємо, скільки ж вийшло, який розхід. До речі, на краях, от, наприклад, в МТ-зоном, коли Коля орав, то практичніше, щоб не вижимати 33 рази те сцеплення, практичніше вийшов із борозни, восьмерочку написав, перевернув плуг, зайшов і пішов. Все на одній скорості без вижиму сцеплення. Ну, а тут аж оця коробка, як вона називається, не знаю. Коротше, автомат. Вперед-назад, оцей реверс, правильно, що так думаю. Клац, вперед-назад, заїхав і поїхав. Тобто тут, в принципі, восьмерку не практично шурувати. Тобто є плюси в кожного трактора, є і мінуси. Ну, я думаю, всі ці мінуси і плюси оправдані, правильно? Правильно. Підкидає часом так, що я тебе дам. Ну, в общем, ще печем, до вечора ще далеко. Подивимося, скільки я накрию. Ну, накрив уже ядрить Мадрид. Раза в три більше чи чотири, чим учора. Ну, як не крути, раніше ж і начав. Інтересно, яка продуктивність, да, оце з цим плугом. Я думаю, гектарів 12 за день з 8 до 8, я думаю, можна зробити. Може, я, звісно, помиляюся, може більше, може менше, не знаю. Це все треба пробувати, тестувати, щоб тоді понімати. Граки літають, черв'ячків шукають. Щось немає агрономів, ні одної лелеки не зустрічав. Десь, мабуть, на інших полях. В общем, пече. Їду по вечерю. Кажу жінки, привези мені повечерять щось. А де ти, каже, працюєш? Та кажу, в тому полі, де ви приїжджали з Софійкою. А, каже, я туди не поїду, каже, я вчора машину набрила, намила, каже, так що хоч, каже, виїжджай, каже, якщо їсти хочеш, каже, печи. Срать захочеш, труси знімеш, так і це і тут. В общем, їду. Зараз подивимося, що вона захоче кататися, не захоче, чи може привезе да й поїде. Стрімлюся вийти хоча б на клин за сьогодні. Не знаю, чи солярки хватить, чи ні.
Чуть менше половини бака. Може, хватить солярки, так може дощик якийсь знайде, бо там на ніч пише все-таки, що щось повинно випасти. Таке круте, круте тягає. Хотілося б, звісно, вийти на клин, і тоді мені на ще один день залишається клин і края. Все. І тема під пшеничку з оранкою завершена. А чуть рядом там соя. І сою теж хочемо убрати, і пізніше потім вже досіяти теж пшеницю, щоб зрівняти одну площу. Теж наші паї в натурі, в общем. І там буде дисковка. Ну і подивимося, порівняємо. Різні посіви, різні сівалки, різні норми, різні міжряддя. Так що не забувайте, кому це цікаво, підписуйтесь, не соромтеся. Нажимайте підписатися, бо я як глянув аналітику, 65% дивиться без підписки. Так а на що тоді підписуватися? Чи вірніше дивитися, якщо не підписуватися? Так що реєструйтеся, хто не зареєстрований, ставте лайки, пишіть, коментуйте свої коментарі, ну і обов'язково підписуйтесь. Надо ж добити до 100 тисяч, та тоді вже будемо щось страшне чудити. В общем, добро, паперія по вечері. Катаюсь туди-сюди, дивлюся, заєць сидить. І такий добротний сидить. Щас я його злякаю, щоб в нього інфаркт случився. Ага. Пішов як сірий долиною. Не захотіла дружина кататися на тракторі. Каже, діла, ділішки, всі діла. В общем, оце отут у мене вже клин виходить. Я не знаю, скільки метрів, може зараз порахую. Там на тій стороні більше. Як не крути, а як планував, навірно, не вийде. Ну, ще багато. Хоч не хоч, це часів до 12, навірно, може й того більше прийдеться пекти. Це теж тут наша пшеничка була, але вона залишається холдингу. Посадка теж рахується як пай. Ну, входить, вірніш, у площу паю. І як отут оце, ну ладно, ще тут, в принципі, 3 чи 4 сівалки 24-рядкові, в принципі, без вопросів. А там же ж коли, а як там оприскувачами з 32-метровими штангами бігать, хто зна. Ну, в общем, вирішили, то вже історія. Зараз порахую, що воно в нас тут виходить, скільки метрів.
Щось таке синеньке затягує. Не знаю, <laughs> що перше, я то йду сюди, чи взагалі поїду отсюда, чи піде дощ. Хто що думає, пишіть. Зараз порахую і прокоментую. Вийшло 77 метрів, ще треба дойти. Ділимо на метр 60, це ще 48 раз. Тобто 24 туди, 24 назад. І вийдемо на клин. Ну, а там, я не знаю, наверно, раза в два більше. Може, півтора. Оце під вечір аж нарешті, аж нарешті. Пішло прям вообще, ну просто і земля по-другому себе веде. І виходить отака картинка. Чотенько. Так що печем далі. В общем, на цьому, наверное, відос буду завершувати. Скільки можна телепати. Суть понятна. Буде бажання і можливість, дойду до клину. Не буде бажання і можливості, значить не дойду. Як або дощ помішає, або натхнення кінчиться. Ну, поки печем. Так що, дякую всім за увагу. Оранка йде повним ходом. А, до речі, за посадки, оце зараз прокоментую. Будемо займатися цим всім ділом. Тому що ось, наприклад, навіть масеєм я не зміг зацепити пшеницю. Тобто, ось оране. Це в тому чи поза тому році, коли орали кукурузу, ось оране. А оратися должно, там десь і видно борозну. Це ось горбок, оце воно отут повинно ще оратися. Тобто, якщо кинуть на гон, ще якийсь пів гектара, гектар. І оці всі ветки, вони просто звисають, і їх треба підпилювати, щоб воно все було по феншую. Ну, як не крути, навіть від останньої борозни метра 3-4, якщо отак кинуть, гілля залізло в посадку. Це неправильно. Потрібно цим зайнятися. Тут, звісно, ділового нема нічого. Все таке. Липа, клинок, бересток, ну а в основному липа. Можна буде листя насушити на чаї. Оце тепер уже точно все. Там вроді би тяне. Ну, в общем, дощ це теж позитив і класно. Хай він пройде, бо там далі жара пише. Якщо не пройде цей дощ, то посохне воно все, вигорить, їдрить Мадрид. В общем, все. Відос завершую. Дякую за увагу. Всім пока. І, звісно, все буде Україна.